Добрий ранок, Україна. Сьогодні у нас така місія — завершити грибний сезон. Бо передають нам похолодання, там на вихідні вже сніжниця. Та й думаю, я пішов там, де починав грибний сезон, там його з Божою допомогою і завершу. У нас сьогодні місія знайти хоча один або декілька грибів. І вже навіть це буде вважатися офіційним закриттям. Погода сьогодні гарненька. Були дощики перед цим, так що надія є, що ми сьогодні не з пустими руками з лісу вернемося. Ну і якщо щось попадеться, будемо вам показувати. З Богом. Ходжу трошки по лісі, зустрів декілька грибників, то у них вже було по декілька грибів. І я знайшов отакого красеня. І є другий грибочок. Теж красивий такий. Ей, га, побачив здалека. Хоча тепер у цьому листі дуже важко щось побачити. Ну, але тут дивіться, який грибочок виріс. То з цього одного гриба може бути смажка. Отакий козак. Є ще один. Цей на стежці росте. Якийсь маленький. Є ще один. Молоденькі грибочки.
Молодіші гриби лізуть. Листя опало, що то треба. Граблів з собою треба в ліс. То хіба такі гриби великі можна побачити. Оу, що ти тут? Ага, не сам. Отакі два грибочки. Тут у листі їм було тепленько. Може, ще щось тут зараз буде на цьому грибному місці. А це що таке? А це сироїжка. Так. Це козак. Ну що ж, підходить до завершення і цей грибний похід наш сьогоднішній, і взагалі грибний сезон 23-го року. Місія, я вважаю, виконана. Декілька грибочків ми знайшли, з лісом попрощалися. Бажаю вам того, що хочуть усі українці, незалежно де ви живете, на заході чи на сході, чи в центрі, незважаючи на вік, ми зараз прагнемо одного. Це найшвидшої перемоги та миру. Цього бажаю. І до наступних зустрічей уже в новому грибному сезоні.